Сапфір, сапфір зміцнює серце та нирки, активізує гіпофіз, допомагаючи таким чином роботі всієї гормональної системи. Сапфір вирівнює комплекс тіло-розум, стимулює психічні здібності типу телепатії, ясновидіння, вселяє надію, віру, наповнює радістю. Це потужний антидепресант, який посилює зв'язок з вищим розумом і розширює космічні розуміння дійсності. Сапфір – чудовий камінь для медитації, який відкриває чакри анахата та вішуддха, пов'язані чакри усі. Такі от є сапфір прикраси.